Доньку української драматургині Наталки Ворожбит не поселили в гуртожиток Українського католицького університету у Львові, а все через емодзі з ЛГБТ-прапорцем на сторінці дівчини в Інстаграм. Про це повідомила сама Ворожбит у Фейсбуці. І так, за словами жінки, її дитина вступила до вишу з високими результатами, пройшла співбесіду і заплатила за семестр. Але за 12 днів до початку навчання отримала лист відмову в проживанні в колегіумі.
Емодзі ЛГБТ прапорця нібито сприйняли як неприпустиму символіку, а представниця університету заявила, що це так само, як повісити російський прапор на аватарку. Водночас дівчині запропонували поселитися в квартиру для викладачів, але і тут є нюанс, адже умовою стало видалення емодзі і обіцянка не пропагувати ЛГБТ. Втім, студентка відмовилася через цю ситуацію. Контракт з УКУ сім'я Ворожбит розірвала, і дівчина перейшла до навчання у Києво-Могилянській академії.